Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Маємо на огляді сьогодні ось такий прекрасний, неймовірний Volkswagen Golf в R-Line 2018 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Так, по комплектації, що ми маємо? Топова Full LED оптика з автоматичним дальнім і LED ходовими вогнями. Окремо хочу відмітити резину, тому що тут насправді стоїть дуже крута і дуже дорога резина Michelin Pilot Alpine 5 на 18 дисках в стилі R-Line. Виглядає дуже круто. По салону це у нас повноцінний R-Line, відповідно він у нас і зовнішній, і внутрішній. Комбіновані сидіння, тканина Алькантара, повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, контурна підсвітка салону, шкіряне мультикермо в стилі R-Line з пелюстками. По салону шкіряне мультикермо в стилі R-Line з пелюстками, датчики дощу, світла, звичайно, LED кокпіт, приборна панель, 191 тисяча чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, двохзонний клімат-контроль, звичайно, автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки з траєкторією руху. І також підзніми ось це. Так як це R-Line, це у нас чорна стеля, виглядає дуже круто. По задній частині автомобіля він буде трішки комфортніше, ніж звичайний гольф, так як тут чуть-чуть інакше сидіння, трішки краща бокова підтримка, відповідно, трішки комфортніше. По місцю його цілком достатньо, також подаруночок іде ось такий от вішачок, підстаканники, підлокітник, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки і, звичайно, кріплення ізофікс для ваших діток. По задній частині автомобіля у нас ідуть LED ходові вогні, підсвітка номера також вже біла. Вечором виглядає дуже гарно. Звичайно, великий та вмісткий багажник з оригінальним ковричком. Тут нічого нема. Ну, що зробиш, нічого нема. Сидіння складаються звідси і також шторка на два положення. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.